Один із павлоградських музикантів Андрій Різник, учасник кількох місцевих гуртів, зокрема «Ангажемент на вівторок», збирає раритетну аудіотехніку. Зібрані пристрої він впорядковує, щоб показати, як змінювалося побутове прослуховування музики в різні періоди.
Я придбав, був такий радіоприйомник Спідола 62-го року, він мені подобався формою. От. Перший транзисторний прийомник, який випускався ще в Радянському Союзі. От. І це був перший експонат, який я придбав.
Андрій захоплюється музикою 60-х-70-х років, тому збирає техніку минулого сторіччя – радіоли, магнітофони, ранні транзисторні приймачі. Каже, шукає апаратуру з автентичним аналоговим звучанням – платівки, стрічки для бобінних магнітофонів, лампові каскади без цифрової обробки.
Потім я придбав от таку радіолу «Мінськ», от, 61-го року. От, потім, і зразу що такий магнітофон 69-го року. Романтик, це теж радянський. І такий магнітофон Тошиба, японський, 59-го року. Тобто на зараз в моїй колекції десь 7-8 експонатів.
Частину техніки Андрій знаходить через знайомих і музикантів, домовляється про огляд, перевіряє стан, інколи відновлює базові функції. Предмети розміщує у власній студії, планує зробити окремі полиці та місце для прослуховування і оцифрування записів. Колекція ще не до кінця зібрана, тож Андрій планує поповнити її новими експонатами.
Хотілося б ще якусь прибрати лампову техніку, а може якісь експонати ще довоєнні, до Другої світової, які випускались.
Андрій каже, що з часом хотів би показати власну колекцію людям. Можливо, зробити невеликий музей старовинної техніки або постійну виставку. Кирило Дмитрук, Максим Стоюшко, Катерина Макабула, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.